Історія, яка чекала свого часу. Витримати сім років у темряві – складне випробування, але не для FunderMax. З темряви до яскравих кольорів. Сім років тому, до ковіду, до війни, BUDZIRKA постачає H P L FunderMax на Т Р Ц «Республіка» для сантехнічних кабін.
BUDZIRKA вітає вас на проєкті Т Р Ц Республіка. Це проєкт з великою історією. Команда BUDZIRKI встановила сто п'ятдесят шість яскравих кабін в Т Р Ц Республіка з H P L-панелі FunderMax, які зберігались на паркінгу сім років.
десять декорів, сто п'ятдесят шість сантехнічних перегородок, комплектація нержавіючою фурнітурою, фігурний різ, перфоровані радіаторні решітки. Все на потужностях виробництва BUDZIRKA. Перевірено часом, готово до майбутнього.